Дуже багато людей думають, що духовність – це якась отлетівша херня. Будемо трошки заземляти всю цю тему. Для мене духовність – це просто свідоме життя, де ти в контакті з собою розумієш, хто ти, для чого ти, куди ти йдеш.
Мгм.
Головна задача – проживати якісь етапи, проживати якісь ситуації, проходити трансформацію, умовно, да, для того, щоб еволюціонувати духовно, да, душа, щоб еволюціонувала.
Мгм.
Але першочергово це просто свідоме життя. Коли ти розумієш, що тебе надихає, що тебе, куди зливається енергія. Умовно, є дві людини, наприклад, зранку починається якась хірова історія, да?
Мгм.
Щось пішло не так.
Мгм.
І людина, яка не свідомо живе, вона просто це буде накоплювати як сніжний ком, і в результаті буде думати: господі, хай цей день просто швидше закінчиться. Свідома людина, вона шукає причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, з чим, да, чому так сталося, для чого так сталося, що я маю зробити для того, щоб в подальшому ця історія не повторювалася.
Чому так стається?
Тому що дуже часто, якщо вже якась історія є в житті, ну, типу, не дуже, да, то вона, як правило, або з грошима, або з відносинами, вона дуже часто повторюється. Чому? Тому що ми робимо одні ті самі дії, одні ті самі вибори, одні ті самі інсайти. Да? Ось. І духовність – це просто жити свідоме щасливе життя. Вивчаючи себе, конект з собою, глибина така сенсів між собою.
Мгм.